Вітаю вас, мої малята! Сьогодні я хочу розказати вам про свято, яке відзначали всі українці 1 жовтня. І це свято називається День захисників і захисниць України. Хто ж такі захисники і захисниці України, спитаєте ви? Це передусім мужні, сильні люди, які кожного дня боронять від ворога та захищають нашу державу та наш український народ, щоб ми з вами могли жити на вільній, незалежній українській землі. Захисниками можуть бути не тільки чоловіки, але й жінки. Тому прийнято вітати в цей день захисників і захисниць, які служать в силах оборони України. Малята, я пропоную вам зробити вітальну листівку для наших захисників та захисниць України. Якщо ви маєте серед своїх знайомих, друзів, ваших батьків, обов'язково привітайте та подаруйте їм листівки. А зараз попросіть підготувати батьків все необхідне та починаємо працювати.
У маленькій своїй долоні я промінчики сонця ловлю, Україну свою рідненьку усім своїм серцем люблю.
Між ребрами вершин та гирлом рік, де сяють шаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю про рід, проріс, як оберіг гіркий полин. І пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне й не згорить, допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун згори.
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
Тут кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут про світяги короля Данила шепоче й досі ліс Галичини. Олешківські піски гудять вітрами, з колоссям на Поліссі в інтервал. Там Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав Будує вам.
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
Сіти коло солярного.